Із поміж усіх помислів тільки помисел марнославства багатопредметний. Він охоплює майже увесь усесвіт і всім бісам відчиняє двері, немов злий зрадник якого-небудь міста. Марнославство обкрадає ум самітника і, наповнюючи його багатоголоссям слів і речей, розбиває його мотиви, котрими той силкується лікувати рани своєї душі. Через помисел усі раніше переможені демони знову мають вільним ухід до душі, роблячи таким чином останнє гірше, ніж перше. Луки 11:26. Від цього помислу зроджується і помисел гордости, який скинув із небес на землю зразок довершеності і мудрости повноту. Єзекиїла 28:12. Тож відсахнись од нього, не скній у ньому, щоб не віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним. Приповістки 5:9. Цього демона змушує до втечі щира молитва, а ще нічого самовільно не роби і не говори такого, що веде до окаянного марнославства. Коли ум самітника здобуде трохи безпристрасності, тоді, осідлавши коня марнославства, починає гасати по містах, нестримно упиваючись похвалами і славою своєю. Але за Божим провидінням зустріне його дух розпусти і, замкнувши до якого-небудь хліва, провчає його цим не покидати завчасно постелі своєї до повного одужання і не наслідувати тих нетерпеливих хворих, котрі, не одужавши до кінця, рушають у дорогу або йдуть до лазні, і від цього повертаються до них їхні попередні хвороби. Тому, сидячи в келії, будемо краще пильнувати самих себе, аби, досягаючи поступу в чесноті, стати нам неподатливими до зла, відновлюючись у пізнанні, сподобитися численних та різних споглядань, а зростаючи в молитві, ясніше бачити світло нашого Спасителя. Про марнославство. Евагрій Понтійський.